Загострюється ситуація і на тимчасово окупованих територіях. Підготовка до псевдореферендуму, примусова мобілізація та чергові вибухи в населених пунктах. Про це далі.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники активно готуються до проведення псевдореферендуму. У місцевих типографіях друкують бюлетені, а для чергового пропагандистського відеоролика про так зване щасливе життя колаборанти завозять масовку.
В Мелітополі вони зібрали повний зал, п'ятсот людей в одному з центральних будинків культури, але мелітопольців в цьому ж залі майже не було. Всі люди, які виходили на сцену, невідомі в місті люди. Ми їх ніколи не бачили і не знаємо. Всі люди, які сиділи, більшість людей, які сиділи в залі, ми цих людей не знаємо і не бачили. Вони їх звезли з частини Росії, з частини тимчасово окупованих територій, але це точно наші мешканці, це масовка.
У зв'язку із примусовою мобілізацією та підготовкою до псевдореферендуму міський голова Мелітополя Іван Федоров закликає мешканців району негайно евакуюватись до підконтрольних Україні територій.
В них недостатньо людей, які хочуть воювати за Росію. Тому сьогодні вони хочуть зробити мобілізацію на нашій території. І саме, хоч вони і кажуть про добровольну, а ми ж, але ж ми, звичайно, це не віримо, вони хочуть наших людей відправити воювати проти нашого ж народу. Тому така команда поступила, і вчора вони почали медійну підготовку до цього фейкового дійства. Звісно ж, ми розуміємо, що ніякого референдуму дійсності проходити не буде, ніякого опитування та голосування проходити не буде, лише медійна картинка.
Загарбники продовжують прикриватись мирними мешканцями. Зокрема, протягом останніх днів у Василівці вони не випускають чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Їх висаджують з автівок та повертають назад.
Призываю еще раз всех вас.
Я закликаю ще раз усіх вас, в першу чергу чоловіків призовного віку вісімнадцять-тридцять п'ять років. Виїжджайте, виїжджайте в бік Запоріжжя, якщо пропустять у бік тимчасово окупованого Криму і після цього через Грузію повертайтесь до України. Але обов'язково виїжджайте. Усі бачили кадри, як у Донецьку, Луганську ловили людей, кого знімали прямо з роботи і відправляли у військкомати.
Вранці в Мелітополі було гучно. Як повідомляють місцеві ЗМІ, вибух стався на вулиці Свердлова у приміщенні магазину із військовою амуніцією. За попередньою інформацією, постраждали двоє людей. Подробиці з'ясовуються. Неспокійно і в Бердянську. Загарбники продовжують залякувати місцевих мешканців та влаштовують демонстративні польоти авіації над містом. Жителі повідомляють, що останнім часом пересування ворожих літаків та гелікоптерів почастішало. Збирати голоси бердянців під час псевдореферендуму будуть під приводом підготовки до опалювального сезону. А в дні, коли колаборанти планують проведення так званого народного голосування, в тимчасово окупованому місті оголосили заповнення систем газопостачання. Оголошення, де людей наполегливо просять чекати в ці дні вдома, активно розклеюють у багатоквартирних будинках.